Це місто знаходиться на березі моря і відоме як літній курорт. Правда, зараз не літо, але я, Igor Zakharenko, професійний турист, хочу вам показати, що не тільки влітку треба приїжджати до Бердянська. Звичайно, партнером передачі є, як завжди, туристична компанія «Феєрія». «Феєрія» – життя без подорожей одноманітне та сумне. О! Дивіться, качка ниряє і ловить бичків. Місто Бердянськ Запорізької області, яке зараз знане як відомий лікувальний курорт, розпочинало свою історію як звичайнісінький порт. У середині дев'ятнадцятого століття капітан другого рангу Крицький знайшов зручне місце для нової Азовської гавані. тисяча вісімсот тридцятого року пристань урочисто відкрили, і вже за п'ять років тут з'явилось невеличке приморське містечко – Бердянськ. Хоча спочатку місто охрестили як Новоногайськ, і сучасну назву воно отримало набагато пізніше. Місто-порт розвивалось швидкими темпами, бо мало на меті затьмарити велич самого Севастополя. У тисяча вісімсот тридцять восьмому році тут звели сигнальний маяк заввишки двадцять три метри для убезпечення морського руху. Погляньте на лишень, які приголомшливі види відкриваються із вершин цього історичного велетня. Надвечірнє золотаве небо над тихим плесом лиманів Азова. Що може точніше охарактеризувати природу Бердянська? Саме лиманами та піщаними косами густо порізане узбережжя міста. В одній із таких заводей знаходиться і місцева цікавинка – цвинтар кораблів. І ржаві скелети морських флагманів доживають тут свого віку. Хоча більшість тутешніх човнів солона вода вже поглинула без сліду. Природа на косах Бердянська захоплює своєю простотою. Із тихим шурхотом тут хвилі лоскочуть ракушняковий берег, над водою заклопотано літають чайки, на вітрі колихається сухий очерет, і бджілки-трудівниці коперсаються у квітах. Чим не ідилія? Прямісінько тут, поряд. Проте годі мріяти про рай на землі.
Супер! Переходимо через місточок і до моря. Хе. Зараз запитаємо, чи клює. Може, рибку ще половимо. Українці, як відомо, полюбляють відпочинок активний. До речі, один із видів такого відпочинку – рибальство. На міській набережній ми помітили безліч рибалок. Причому жінки не поступаються в ентузіазмі чоловікам. Краща стать людства заповзято тягає бичків із моря, і улов у них не менше, ніж у решти охочих до риби. Приклад, як відомо, заразний. Тож і ми вирішили приєднатися до місцевих рибалок і трохи повудити рибу. Тут головним об'єктом вилову є бичок, який до того ж є місцевим символом. Щоправда, як нам повідомили бувалі рибалки, в цей час клює не дуже. Але, як то кажуть, новачкам таланить.
Добрий день. Клює?
Варто спробувати щастя.
А дайте мені половить, можна? Да?
Отож, нервово слідкуємо за поплавком, тяжкі нетерплячі хвилини очікування.
Не ловиться? Піймала. Нирнула, піймала.
І о, є, аж ось воно, є!
Ха! А ви кажете, не клює! Хе, ля-ля-ля-ля.
Маємо власноруч спійманого бичка.
Ля-ля-ля-ля.
Ну чи не привід для веселощів?
Тримайте. Бичка беріть. Ні, ні, це, це тримайте.
Виявляється, незабутні враження від риболовлі можна отримати не тільки в далекій Норвегії, а й у рідному Бердянську.
Тут, кажуть, в п'ятдесят першому році піймали рибку в сімсот вісім кілограм. Кажуть, ух ти. Е, привіт. А що, ідея приїжджати в Бердянськ і ловити рибку.
До речі, у місті на набережній можна зустріти ще одного славетного рибалку – бронзового хлопчика із бичком у руках. Улов майже як у нас. Проте для повної схожості дечо бракує. Якийсь дотепник у цього кирпатого молодика поцупив вудку. Ось і стоїть він тепер на узбережжі, якось сором'язливо кумедно, без свого вудилища.
А ось і пам'ятник хлопчику-рибаку. Хе. Бичок, як у мене, як я піймав. Тільки вудку у нього хтось свиснув, ну нічого, поставлять нову.
Бердянськ взагалі місто веселе. Прикладом може слугувати величезна кількість жартівливих скульптур, які зустрічаються тут повсюди. Скульптура відповідає духу сьогодення. Такий собі жаба новий росіянин. Товстезна пачка грошей, важелезний ланцюг на шиї, мобільник та кубинська сигара в роті. Нікого не нагадує?
Українська національна істота – жаба. Жаба не квакає, жаба давить. Тому на набережній в Бердянську пам'ятник заздрощам та жадобі, пам'ятник жабі.
Більш близькою до звичайного люду можна вважати кумедну скульптуру бердянського слюсаря-сантехніка. До речі, із цим металевим чолов'ягою можна познайомитися ближче. Бо ж, судячи із татуювання на бронзовій руці, сантехніка звуть Мишком. Місцеві Мишка мають за панібрата і незмінно пригощають свого улюбленця цигарочкою. Гайнути в минуле до щасливого дитинства на триколісному велосипеді. Мрія, скажете ви. Значить, мрії збуваються в Бердянську. Сміливо натискайте на педалі цього раритетного триколісника і вперед, до справдження бажання. Імідж Бердянська як морського міста підтримує бронзове зображення риби-годувальниці. Ця рибка однаково гарно виглядає як статуя на набережній і як закуска до пива. Хвилин зо двадцять тому вона тріпотіла у нас в руках, а зараз точнісінько у такій же позі застигла в бронзі.
Коли ми говоримо про Бердянськ, перше, про що згадуєш, крім моря, звичайно, це бичок. Пам'ятаю, як в дитинстві тьотя Оля з дядю Льонею привозили нам в село бички. А батьки мої зовсім поруч тут живуть. І їли ми ці бички варені, шкварені, жарені, сушені. Тож не випадково в Бердянську поставили пам'ятник годувальнику бичку. Ну і туристи, що приїжджають до Бердянська, обов'язково залазять на хвіст бичка. Ну, я теж так зроблю.
Кажуть, бронзова рибина приносить щастя, а для цього треба лише її осідлати. Тож не соромтесь, беріть із нас приклад, відчуєте себе ковбоєм.
Я вирішив зупинитися на Бердянській косі. А найкращий готель тут – спа-клуб «Діадон».
Проте, окрім веселощів, Бердянськ може похвалитися і багатою туристичною інфраструктурою. Готель стилізовано у пасторальному баварському стилі. Та не дайте вести себе в оману. Не дивлячись на зовнішню стриманість, цей спа-клуб пропонує найсучасніший сервіс та відпочинок на всі смаки. Хочете – пірнайте у солоних хвилях Азовського моря. А хочете – плюскайтесь у тутешніх басейнах. Привітний персонал спа-клубу не залишить байдужим жодного відвідувача. А приголомшливий краєвид із вікон готельних номерів наповнить відпочинок яскравими враженнями. Інтер'єр готелю вигідно підкреслює домашню і водночас аристократичну атмосферу цього центру відпочинку.
І головне, якщо відпочинок родинний, то вашим дітлахам тут просто не буде коли сумувати. Ігровий майданчик у вигляді піратської каравели зі справжнісіньким штурвалом та скринькою скарбів заінтригує навіть дорослих.
Ха! Прикольно! Пам'ятник комару-звонцу, возрождающему лечебную грязь. Да, грязі для Бердянська це дуже важливо. Перед тим, як забити комара, подумайте, може це той самий комар, який допомагає зберегти лікувальні грязі.
Проте відпочинок в Бердянську може бути не просто приємним, а ще й оздоровчим. Так, так, не дивуйтесь, комара в Бердянську неабияк шанують. Завдяки цій маленькій комашці у місцевих лиманах грязюка набуває цілющих властивостей. Місто отримало статус державного лікувального курорту у дві тисячі першому році, проте сюди заради грязьових ванн приїздили ще за часів Російської імперії. Тут можна прийняти як легку ванну за десять хвилин, так і пройти повний курс із двадцятихвилинним грязьовим обгортанням. Окрім лікувальних грязей, бердянські лимани пропонують оздоровлення морською сіллю – рапою. Місцеві соляні печери ще не можуть конкурувати з найкращими спа-курортами Європи. Проте незабутні, оновлюючі відчуття після відвідин таких печер гарантовані. Та курортні принади не вичерпують весь потенціал цікавинок Бердянська.
О! Ха! Куди піти? Направо підеш, весілля буде. На щастя, я вже одружений. Наліво ситим будеш. Їсти, правда, ще не хочеться, да й, як кажуть, сите брюхо, к учобі глухо. А от прямо підеш, розумним будеш. Тож обов'язково в Бердянську подивіться університет.
Тож, дослухавшись поради казкового каменя, ми звернули до Бердянського педагогічного університету. Фасад цього храму науки прикрашають два бюсти видатних жителів міста. Вчений імунобіолог Хавкін уславився тим, що свої вакцини від холери перевіряв на самому собі. А ось лейтенант Шмідт, гадаємо, не потребує особливих представлень. Його легендарні діти Остап Бендер та Шура Балаганов також знайшли своє бронзове втілення в Бердянську. Колишньому голові міста та начальнику порту Бердянськ Петру Шмідту присвячено і один із тутешніх парків відпочинку. Місцеві парки взагалі вражають своєю тематичною різноманітністю. Вивчати на лавках міста можна й фауну спекотної Африки. Кам'яні бегемотики та мавпи органічно вплітаються в помірний пейзаж приморського міста. Мальовниче сусідство з ними підтримує і білосніжна альтанка на узбережжі. Вона є улюбленим місцем тутешніх закоханих. Пари символічно скріплюють своє кохання замочками, які навішують на грати альтанки, а ключ викидають геть у море. Та головне, що бажання молоді справджується. Сюди ці пари повертаються вже у щасливому шлюбі.
Отак присіли на лавку, дивитесь на море і можете вивчити герб Бердянська. О, свій чай! А чи знаєте ви, що найпопулярніший чай названий на честь туристичної компанії «Феєрія»?
До речі, Бердянськ приготував нам ще декілька сюрпризів.
О, так, так.
Де б ще нам довелось скуштувати чаю із такою рідною назвою, як не в Бердянську?
Люди кажуть, що тут не вистачає моєї фотографії. А взагалі-то чай супер. Ах, феєрія.
Проте маю для вас одну пораду. Із такою назвою найбільше смакує саме зелений чай. До складу напою входять пелюстки троянди та блакитної мальви, шматочки папаї, ананасу та ягоди суниці.
Пам'ятайте, це найкращий зелений чай в Україні, як і туристична компанія «Феєрія». Найкраща туристична компанія.
В Бердянську душу можна зігріти не тільки ароматним чаєм, а й збагатити її духовно. Найкраще місце для цього – храм святого Пантелеймона, який зустрів нас сліпучим блиском золотих куполів. Ця церква, хоч і не дуже велика за розміром, проте дуже мальовнича. Око прихожан милують численні фрески, які прикрашають зовнішні стіни храму, а білі колони на ганку дивують своєю незвичністю. При храмі є святі купелі, де віруючі мають можливість омиватися священною водою протягом цілого року, навіть незважаючи на холоди.
Найкращі тури Україною, Європою та світом вам запропонують в мережі туристичних агенцій «Феєрія мандрів». Життя одне. Живи!
Звичайний же люд ховається від цих холодів у розважальних центрах, яких у Бердянську декілька. Найвідоміший серед них – розважальний комплекс «Дельмар». До речі, ваші дітлахи не завадять вам розслабитися сповна. Для найменших тут обладнано ігровий комплекс. Все як на найкращих європейських курортах. Проте, якщо залишити гамір розваг позаду і піти погуляти вечірнім містом, перед вашими очима постане все той таки український Бердянськ. Бліді нічні ліхтарі, проникші сонні вулиці.
Меланхолія, як відомо, неабияк розпалює апетит. А поживитися в Бердянську, скажу я вам чесно, є чим. Окрім знайомих вже нам бичків, тут пропонують і інші дари моря. Здавалося б, така малесенька рибка, що з неї приготуєш? Та бердянці бичка і тушкують, і смажать, і сушать. Воістину, рибка-годувальниця, як і написано на його пам'ятнику. А ось і інші дари моря, точніше сказати, кулінарні шедеври. Аромат не передати, просто слинка котиться.
Всім щиро дякую. А на завершення нашої програми ще одна дуже цікава скульптура. Я, Igor Zakharenko, директор туристичної компанії «Феєрія», професійний турист, хочу, щоб Бердянськ був першокласним курортом і сюди їхали, відпочиваючи з усього світу. І так буде!